Ось такі в мене вийшли пасочки, дівчата, як бісквітне тісто. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я спечу ще один варіант пасочки. Мене просять, кажуть дівчата, щоб я зробила вологу паску з рідкуватого тіста. Значить так, ось тут у мене пів літри теплого молочка. Можна п'ятдесят на п'ятдесят, половину води, половину молока. Можна взагалі на воді, можна на сколотинах, мені дівчата пишуть, можна кефір розвести з водою. В кого що є, дівчата. Тут не принципово, все буде смачно, головне з душею. Зараз зробимо пару. Тепер я беру десь сімдесят грамів дріжджів. Якщо хтось сумнівається, кладіть менше, а взагалі-то на дріжджах є інструкція. Кладіть по інструкції, але не забувайтеся, що це тісто буде важке, оце для пасок. Кладу сюди, дівчатка, три ложки борошна. Це я зараз його гарненько розмішаю і поставлю хвилин на тридцять, чи то може й на сорок. Хай стоїть опара гарненько так собі тут дружить. В теплому місці накрию. Поки опара підходить, я знімаю цедру з одного апельсина. Хто як зможе, в кого є спеціальна така е, штучка, що знімати, хто на тертушку, хто як зможе. У мене, дівчатка, гарно виходить на терку. А в мене вийшло. Я вже робила з лимонним смаком, показувала, як робити. Сьогодні з апельсиновим смаком, потім будемо поєднувати, а потім будемо крафіни пекти. Роботи ще багато. Далі я беру три курячих яєчка, мені треба. Спочатку я візьму один білочок, бо нам треба буде в, в глазурь. Відставляю в холодильник один білок. І три цілих яєчка. А нам треба десь двісті грамів. У мене такий повен стакан цукру. Я забулася в опару покласти ложку цукру. Так от, це ніколи не пізно зробити, то я ось висипаю цукор, а десь ложку залишаю і додаю в опару. Розмішую і хай собі далі стоїть. Опара вже працює, але хай вона ще стоїть. А тепер я перетираю яйця з цукром і ще сюди добавлю соку із половинки апельсину.
Добавлю і ще гарно перемішаю, але це робіть за бажанням. Хочете додавайте, хочете ні. Гарненько воно подружилося. Тепер я відставляю. А тепер я ось підготувала, в мене журавлина є і родзинки. Ну, більше, ніж півстакана тут приблизно. Це, знаєте, дівчата, це не принципово. Скільки хочете, стільки кладіть. Я його перемила, а тепер заливаю крутим кип'ятком. І хай постоїть. Ось така у мене вже опара. Сюди я виливаю яйця із сіком апельсина, половинки апельсину. О, яка вона гарна, просто, просто супер. Тепер виливаю три ложки олії. Треба, щоб все не забутися. Дві ложки горілки, цедру кладу. Оце я сюди все кладу, кладу. Приблизно дві ложки сметани. Перемішую. Все так гарно дружить, просто, а пахне вже ванільного цукру. Десь дві чайних ложки теж на око. А сіль. Це майже головне, щоб не забутися покласти сіль. Я десь чайну ложку кладу солі і тепер буду віяти борошно. Поступово буду віяти і замішувати. Борошна треба буде десь до кілограма, плюс-мінус. Але щоб вгадати, то треба просто віяти поступово і все вийде. Але ще в нас родзинки стоять і масла десь треба буде, чи то маргарину десь сто двадцять грамів. То я продовжую замішувати рукою. І буду поступово додавати борошно. Дівчатка, кладу сюди родзинки із журавлиною і маргомасла десь сто двадцять грамів. І оце все я буду гарненько вмішувати, розтирати. Тісто повинне бути не густе і не рідке. Ну, оце приблизно, я думаю, оце таке й буде. Зараз гарно вимішу і все буде готово. Ось таке. Ось я гарненько вимісила. Таке воно у мене за структурою. От. І залишаю відпочивати десь на півгодинки, чи будемо дивитися. Тістечко підійшло вже такі. Сьогодні я соколикам нашим спечу і від дівчата ложкою. Зараз ложкою повкладаю десь по півформи.
Ось так, зовсім не перемішую, хай собі так воно й буде. Кажуть мені дівчата, напечіть мокрих пасок. Що значить мокрих? Вологих, будь ласка. Оце будуть вони. Ось так. Духовку треба нагрівати на сто вісімдесят градусів. Оце я зараз поділю всі, а порозкладала я майже порівну, ось так приблизно. І ставлю в розстойку. Але це тісто не буде з шапочкою. Ех, почекаю, поки збільшиться вдвічі, і ставлю в духовку випікати. Оце ж ви ж розумієте, що це друга структура тіста, інша структура тіста. Тісто моє вже підійшло ось так гарненько. І я їх, його легесенько, ці формочки ставлю в духовку. Не знаю на скільки хвилин, сто вісімдесят градусів. Тісто, тісто таке ніжне, наче бісквітне. Ставлю в духовку і вам випікати. Ось вони вже спеклись, мої пасочки. Десь двадцять п'ять хвилин вони пеклись. Тепер, дівчатка, я дістала з холодильника білок і висипаю пачку глазурі. Можна цукрової пудри сто грам чи сто двадцять, дивлячись, який у кого білок. У мене такі, наче величенькі. Збиваємо хто вінчиком, хто міксером. Міксером одну хвилинку там чи то півтори. Вінчиком довше, довгенько. Ось так. Глазурь я збила, вона вже збільшилась в об'ємі вдвічі. Тепер можна пасочки ось так умочати, але у мене шапочка не дуже велика, то я буду просто намазувати. І ось так я прикрашаю ще кокосовою стружкою. Хто любить. Вона продається зараз кольорова. Ось так, дівчатка, я їх прикрасила. Прохолонуть, покуштуємо. Дівчатка, ось така пасочка. Одненьку зараз покуштуємо, а решту відправлю нашим соколикам. Дівчата, бачите, яка пасочка? Як бісквітна. Покуштувати? Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!